Silent night, deadly night, nothing's calm, nothing's bright.
Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми продовжуємо наш екскурс в світ Dead Space 3. В минулій частині ми побороли велику невідому фігню, включили електрику на кораблі. Зараз нам треба відновити челнок, на якому ми, скоріше всього, будемо спускатись на нашу льодову планету. Так, давайте ж зробимо це. Нарешті, боже ж ти мій, як я давно тебе шукав. Що ми можемо? Ну, от, хочеться глянути. Що це таке? Зі всіх мені це найбільше, скажімо так, приглянулося. Ну і зараз наш ріг проапгрейдимо. О, ну. То. Ого. Брутальний вигляд, що ж. Так, що можна? Health, Stasis, Kinesis. Ну, давайте лучше Health. Ну, хітпоінти. Тут всі зі мною, скажімо так, соглашаться, що. Угу. Все, то есть. Ну, все інше в мене.
Дальність, damage. Кінезісом я не дуже сильно користуюсь. Як таким. Ну, то есть, по крайней мере, для нанесення ударів. Тому можна проігнорувати.
Isaac, Norton here.
Ось так.
Why are you contacting me on a private channel?
А, приватна бесіда.
Because I need to know if you're on my side.
We're taking sides now?
I know you two had a thing, but she's mine now, and I love her too much to let her do this.
То есть він
If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this.
любить Елі.
Look, we both know how this is going to end. If they found a way to stop the markers 200 years ago, don't you think we'd all be safe by now? It doesn't add up.
Вони хоч поділились на два горизонти.
Oh, I get it. I get it. You think you and her.
Один з них це, що
Yeah, well, forget it. She's over it, all right?
з Елі, яка хоче спуститися вниз і лишитися з Нортоном, який, грубо говоря, вниз не хоче. Який хоче звідси полетіти. Ну, чесно, якби я був на місці Айзека, я би, звісно, полетів би додому. Тобто можна поповняти собі. Я чувствую, що тут буде дуже багато демонічних пуделів.
Do you guys hear this? My rig's picking up some kind of looping message.
It sounds encrypted. It's coming from the research vessel CMS Greeley. This could be really important.
If I get a chance, I'll check into it, Santos. Isaac out.
То есть опційна місія, можна дізнатися, що відбувається в цьому. Ну, то есть, що до себе містить свій скритий сигнал. Ну, таке діло. Ланок Терранова. То есть це такий собі, скажімо так, fast travel. Відчуваю, що на Терранові тут теж як мінімум жопа з некроморфами.
Та вона взагалі якась гола. Ось, нічого в ній нема. Страшно, страшно. А, стоп. Не ту кнопочку нажимаю.
I'm inside the Terra Nova. Which way to the shuttle?
Santos, you found the impound records. What did they say?
Only that the shuttle was decommissioned. They were going to part it out.
Great, so basically nobody knows?
There must be more detailed shipping records somewhere.
А, ніхто не знає, де шаттл.
I'll take a look around the ship.
Прекрасно. Я, звичайно, дуже сильно надіюсь, що некроморфів не буде тут. Бо знаючи Dead Space, вони тут будуть. Їх тут буде безчисленне множество. Враховуючи, що це вже глава п'ята почалася, що навіть не замітив. О, ще й три поверха. Давайте на другий. Я ж думаю, зараз ми на першому. Ця частина буде чуть-чуть коротшою, тому що я скоро повинен йти. Ну, десь, думаю, порядка 15 хвилин. Я думаю, в 15 хвилин ми впишемося. Так, ну да. Без некроморфів, ага. Розмріявся ти, Віталік, розмріявся.
Warning, power reserves are on standby. Cargo functions are offline.
І приємний голос бортового комп'ютера. Божечки. Так, що то я.
Що, поламав.
Isaac here. It looks like our shuttle's in the aft section of the ship. I'm updating our locators now.
Okay, just tell me it'll get us to the nearest shipping lane.
If we can get it space-worthy again. Judging from the diagnostic, it's a real piece of shit.
We can get it to work, can't we?
We're swimming in a sea of spare parts. I can get it to fly.
Yeah, sure. We'll make this work.
Десь в глибині цього прекрасного корабля, повного прекрасних некроморфів, є. Ось нам треба в афт. Ой, брат. Ти мертвий. Якась там шифровка. Тут прочитати проблематично. Так. Коли тишина в Dead Space ніколи до добра не доводить. Ніколи. Та відкрити, відкрити. Ох, ох, ох. Стрьомно. Пінбол! Так. Або мене тільки що класно проглючило, бо коли я спускався, я таки бачив, я таки що то тут побачив. Видь? Карго. О. Ну да. А по звуках це демонічні пуділя. Да-да. О, блін. А, ну, да, можна було б, конечно, не тратити стільки боєзапасу. Но хто ж знав, хто ж знав. Так, це не Ходга. Фух. Тварь.
Ну, опять серце в п'ятки. Ну, йобана, ну. Ти що так біжиш на мене? Фу, я сказав. Так що ти, блін? Блин, это реально стрёмно. Органика. Ну, понятное дело, ну просто органика. Трупы. А. Чё? Невідомо, куди ведуть. Ведуть ці двері. Ой. Так не хочеться вниз. О, робот!
Huh.
Ня!
Wow. An old scavenger bot. This'll come in handy.
Дійсно. Давай. А, КС-3. В чому смисл? Ага, прикольно. Ага. Візьмем з собою на всякий пожарний. Я ж казав. Правда, я так неудачно не вистрілив. О, демонічні пуділі. Ладно, давайте немножко далі. Наш різак. Все-таки ним то сподручнее воевать. Плазмовий різак. О, зривуни. Зривуни — це зле. Ну, починається, скажімо так. Ша. Бля, я так промазав. В жопу.
Фух. О, не-не-не-не-не-не-не-не-не. Я помню цих малышей. Я помню, помню. В жопу, в жопу, а. Ого. Нормально, чуть-чуть мене було не вбив. Но все одно ми удачно зайшли. Тому що це такий званий safe spot часті. Не знаю, на що я запустив ще раз це. Так от, на цьому, я думаю, ми завершимо, по крайней мере, сьогоднішню сесію. А тут ще якийсь там текст лог. Фотографію якусь знайшов. Це якраз тут, що про капітана, який це застрелився. Ох-ох-ох. Так от, пропоную на сьогодні закінчити. Підписуйтесь на канал. Дякую за те, що дивитесь мене. Щасливо!